Соціальна підтримка, удосконалення освітньої сфери, відновлення житлової інфраструктури після ворожих ударів, а також контроль за дотриманням правил благоустрою в місті. Ці питання розглянули на засіданні виконавчого комітету.
Всім членам виконавчого комітету було проінформовано про дату та час проведення дистанційного засідання та доступу до нього надіслано на вашу електронну адресу.
Рішення стосувалися як підтримки вразливих категорій населення, так і подальших кроків з відбудови та забезпечення стабільної життєдіяльності Харкова.
За результатами реєстрації до участі в засіданні виконавчого комітету віддалено приєдналося дев'ятнадцять членів виконавчого комітету. У приміщенні, в якому відбувається засідання, присутній один член виконавчого комітету, тобто всього беруть участь в засіданні двадцять членів виконавчого комітету. Нагадую, що кворум у нас одинадцять осіб, тобто необхідний кворум є. Починаємо засідання виконавчого комітету Харківської міської ради.
На засіданні обговорювали питання соціального захисту дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Муніципалітет опікується цією категорією, особливо під час війни. Також продовжено безкоштовне харчування школярів. На додаток виконком збільшив кількість інклюзивних класів у харківських школах. За даними муніципалітету, у другому семестрі дві тисячі двадцять п'ятого – дві тисячі двадцять шостого навчального року кількість учнів з особливими освітніми потребами зросла на десять осіб і нині становить п'ятсот вісімдесят шість дітей. Загалом у харківських школах тепер функціонують чотириста п'ять таких класів. Ще одне питання стосувалось повного або часткового демонтажу житлових будинків, які були суттєво зруйновані внаслідок ударів агресора та більше не підлягають експлуатації. Також, де це можливо, передбачено капітальний ремонт.
Про виконання робіт з демонтажу об'єктів, пошкоджених або зруйнованих унаслідок воєнних, воєнних дій. Хто за, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято.
Обговорювали і дотримання правил благоустрою Харкова та законодавства України. Всі питання, що стосувались створення комфортних умов для проживання у прифронтовому місті, члени виконавчого комітету підтримали одноголосно. Марія Соловйова та Андрій Паколов, Харків. Новини.